Ну що, привіт! Радий вітати тебе. І ти знаєш, на мою думку, ти вже відрізняєшся від 90% людей в світі, тому що, окрім того, що тебе щось не влаштовує, ти ще й шукаєш якісь засоби, способи, інструменти, щоб щось змінити. І, в принципі, неважливо, чи ми будемо з тобою далі розвивати цю тему, про яку я тобі розкажу, чи ні, сам факт, ти пробуєш, ти намагаєшся, ти шукаєш, ти вже молодець. Я розумію, що, скоріш за все, ми з тобою не знайомі, ти бачиш мене вперше, і довіри до мене, ну, не сильно багато, але з іншої сторони, і в мене немає завдання тобі сподобатись. Це відео носить виключно інформативний характер, щоб нам з тобою зрозуміти, чи нам разом по дорозі. Але як це часто буває в моєму бізнесі, все починається саме з такого відео, а закінчиться тим, що ми разом святкуємо дні народження, весілля, разом подорожуємо і стаємо найближчими, найкращими друзями, як це і в принципі відбулось в мене 7 років назад, саме з такого відео. Ладно, я забіг дуже наперед. Зараз тобі треба знати всього-навсього 5 основних моментів для того, щоб розуміти для себе, чи тобі цікавий цей напрямок, цікава ця тема, і чи ти, в принципі, хотів би розвивати тут разом бізнес. І я розумію, що, можливо, наше знайомство закінчиться з тобою виключно на цьому відео, і такий розвиток подій теж має місце на життя. В будь-якому випадку будемо просто знайомими. Окей, 5 основних моментів. Компанія, продукт, маркетинг-план, звідки тут гроші і система, покроковий алгоритм дій. Отже, продукт. Продукт – це ядро, це найважливіше, що є в будь-якому бізнесі, і я, відповідно, на цій темі затримуюсь трошки довше. Тому що якщо з продуктом не склалося, то яка би модель бізнесу, які би відсотки, який би маркетинг-план, які би чеки я тобі не показував, які би автобонуси смачні не були, якщо продукт, вибач мені за слово, говно, ніхто його купляти не буде, відповідно, і бізнесу ніякого не буде. А у нас філософія така, що ми не бізнес продаємо, ми не гроші продаємо, ми продаємо продукт. А якщо копнути глибше, ми продаємо те, що людина отримує, що клієнти отримують від взаємодії з нами. І ми не просто компанія про якісь там баночки, кремчики, вітамінчики і так далі. І да, у нас класна лінійка преміальних продуктів для здоров'я, anti-age засоби, колаген, маски, anti-age косметика. Але зараз на ринку дуже багато компаній, які справді виробляють хороший класний продукт. Тому, на мою думку, в боротьбі за першість якістю вже зараз не виграєш. Проте якість – це все одно важливо. І окрім виробництва в Німеччині, в Франції, в Японії, в Тайвані, Південній Кореї, окрім сотень різних сертифікатів, найважливішим показником якості нашого продукту являється наше керівництво, генеральний директор, президент компанії, рада директорів, які постійно, ми часто бачимося на різних конференціях, і вони постійно використовують наш продукт, постійно його п'ють. Це для мене, знаєш, це як ти заходиш в піцерію, і там сидить власник своєї сім'ї і їсть піцу в себе ж в ресторані. Або в моєї тьоті є хлібзавод, і в них постійно вдома свій свіжий хліб. Проте якісний продукт – це не основне, що ми даємо нашому клієнту. Ми даємо концептуальність, ми даємо Комплексні рішення по здоров'ю. Це, власне, те, що виводить нас на зовсім інший рівень в порівнянні з іншими компаніями. Наша основа, як бізнесменів, як підприємців, заключається в тому, щоб люди отримували результат, щоб це залишалось з ними назавжди, щоб це входило в їхні дома, щоб це ставало їхньою рутиною, щоб їхні діти цим користувалися. Це звільняє нас від постійного пошуку і залучення нових клієнтів, а з іншої сторони, ці ж клієнти стають обличчям нашого продукту і приводять нових клієнтів абсолютно безплатно. Мама, брат, сестра, друзі, рідні, колеги на роботі. Коли їх запитують: слухай, а що ти з собою робиш? Ти так похудав, слухай, в тебе така сяюча і пружна шкіра, що ти приймаєш? Слухай, в тебе таке класне густе волосся, слухай, вже 6-та година, а в тебе досі куча енергії, чим ти користуєшся, що ти приймаєш? Це, до речі, одні з найчастіших запитань, які чують наші клієнти. А щоб це відбулося, потрібен яскравий і видимий результат. А щоб був цей результат, потрібен комплекс, тому що я не вірю, що питання здоров'я, зовнішнього вигляду може залежати від одної таблетки. Я більше 11 років займаюся спортом, майже 8 років займаюся темою збереження і відновлення здоров'я. Я кожного дня вникаю в ці всі процеси взаємодії в організмі різних систем, органів між собою. І я дійшов до одного життєвого принципу. Він виглядає 80 на 20. Зараз поясню. Я вважаю, що все життя жити в якихось рамках, в якихось обмеженнях, забороняти собі піцу, бургер, там я KFC, наприклад, обожнюю, боже борони, випити пиво, чи там якийсь алкоголь, горілочку до борщу, наприклад, як в нас також з друзями таке буває. Це неможливо, тому що ми не роботи, і потрібно від життя брати все, але при цьому тримати баланс. І от три прості кроки, які я сповідую вже майже 8 років, які дозволяють мені при такому неідеальному способі життя достатньо добре виглядати, мати хорошу, не скажу прям ідеальну, хорошу фізичну форму і, саме головне, класно себе почувати. Отже, три кроки: водний баланс, чистота організму, клітинне харчування. Почнемо з води. Ви задумувались колись, що людина – це єдина жива істота на землі, яка п'є щось, окрім води? Кава, чаї, фреші, компоти, соки, узвари, там, алкоголь і так далі і тому подібне. Забуваючи при цьому, що ми на 70% складаємося з води і організму і потрібна саме вода. Чомусь ми не наливаємо в акваріум фреш, тому що він такий корисний, там різні вітамінки, або каву зранку рибкам не наливаємо для того, щоб вони проснулися. Да? Я утрирую, звісно, але ви розумієте, до чого я веду. Тому вода і водний баланс – це база, це ґрунт. Немає ніякого значення, які вітамінки, які добавки ви приймаєте, як збалансовано ви харчуєтесь, як регулярно спортом ви займаєтесь. Якщо ви регулярно не допиваєте воду, то про ніяке активне і здорове довголіття і мови не може йти. І другий момент. Не все, що називається водою, придатне для пиття. Погодишся зі мною, що вода з калюжі – це також вода, але навряд чи хтось її буде там пити. Або вода з крану – теж такий собі сумнівний варіант для пиття.
Або вода з річки. Я веду до того, що якість води не менш важлива від її кількості, і в воді є дуже багато різних показників, там і окисно-відновний потенціал, і pH, і структура, і мінералізація, і поверхневий натяг. І від того, яку воду ми п'ємо, залежить абсолютно все: засвоєння вітамінів, транспорт поживних речовин з їжі, робота серця, нирок, виведення токсинів. Якщо питання кількості, ну по факту кожен може сам проконтролювати, скільки води йому пити, то питання якості — це вже набагато складніше. І от у нас є продукт, який допомагає, який дозволяє в домашніх умовах пити воду курортної якості. В общем, це якщо так геть коротко, тому що питання води можна розтягнути на години. Отже, далі. Очистка організму, детокс. І я знаю, що багато людей по-різному ставляться до цієї теми, але я за 7 років в цій ніші виявив одну величезну проблему абсолютно всіх людей. Вони пропускають етап очистки організму перед тим, як приймати якісь добавки. І, відповідно, приймаючи добавки, не бачать ніяких результатів. Це одна із найголовніших причин, чому добавки не працюють. Уявіть собі той же самий акваріум, який не чистили там місяцями, а то й роками, і ви купляєте супердорогий корм для того, щоб рибкам було поживні речовини, мікро-макронутрієнти і так далі. Але толку з того, якщо рибки плавають в болоті. Отака сама історія в нашому організмі, тільки замість рибок у нас клітини. І ви можете купляти супердорогі вітаміни, супердорогі добавки, але толку з того ніякого, тому що ваші клітини плавають в болоті. Це може бути дуже антинаукове порівняння, але воно дуже класно омальовує те, що ми робимо кожного дня своїм організмом. Грибкова та паразитарна флора, токсини, які накопичуються з їжею, стрес, екологія – все це в сумарності дуже пагубно впливає на наш організм. Да, в 20 років це навряд чи помітно, та й в 30, напевно, теж. Але якщо вам вже під 40, то, скоріше за все, ви вже стикалися з якимись хронічними питаннями, з головними болями, з болями в колінах, з травленням, з висипками або пігментацією на шкірі, проблема зі сном. До речі, висипка на шкірі – це один із основних головних признаків того, що в організмі стався якийсь збій. І замість того, щоб виводити це природнім шляхом з туалетом, організм викидає це на шкіру. Коротше, тема детоксу, очистки організму – це дуже довга і обширна тема. Я про це якось обов'язково знімлю ще окреме відео, щоб зараз прям довго не затримуватися. І от після двох кроків, гідратація і очистка, важливим кроком являється клітинне харчування для мозку, для кишківника, колаген для шкіри, хондроїтин, гіалуронові комплекси для опорно-рухового апарату, для суглобів, вітаміни для шкіри, волосся, нігтів, хондропротектори для печінки. І по факту в нас є продукти, які закривають всі денні потреби організму в макронутрієнтах. І тут ви скажете: так чекай, а на що мені в принципі ці всі добавки, якщо я достатньо нормально збалансовано харчуюся, у мене багато овочів, фруктів і так далі. А ви візьміть офіційні дані Всесвітньої організації охорони здоров'я про вміст вітамінів і мінералів в продуктах харчування. І повірте мені, тоді у вас думка зразу поміняється. Я недавно вивчав питання вітамінів групи Б, і виявляється, для того, щоб закрити денну норму цілої групи В1, В2 і так до В12, потрібно приблизно від 4 до 5 кілограмів різновидної їжі кожного дня. І це тільки одна група Б. А уявіть собі, в якому дефіциті живе наш організм по відношенню до всіх інших вітамінів і мінералів. А якщо це відбувається роками або й десятиліттями, то потім не дивно, чому організм в 30-40 років дає збій при потенціалі життя в 120-150 років. І от, наприклад, ті ж самі вітаміни групи Б мають пряму кореляцію з роботою серцево-судинної системи. І якщо, знову ж таки, звернути на дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, вони дають висновки, що кожна третя смерть в світі – це проблема в роботі серцево-судинної системи. І це я вам тільки вершечок айсберга показую. Якщо копнути глибше, порозбиратися в цих всіх даних, то потім страшно на вулицю виходити, просто хочеться закритись і плакати. Я якось недавно почув таку думку, і вона мені дуже сильно відгукується. Зараз мало просто не пити і не курити для того, щоб бути здоровим, енергійним, класно себе почувати і добре виглядати. Зараз для цього потрібно щось робити, потрібно собою займатися. Тому спочатку вода і очистка, а потім вже добавки будуть працювати так, як треба. Коротше, суть така: ми показуємо, ми доносимо людям, що за здоров'ям потрібно дбати, про нього потрібно піклуватись тоді, коли воно ще є, а не бити на сполох тоді, коли вже сталася біда, і бігти в лікарню. І для цього ми даємо три простих банальних кроки: напоїти організм, почистити організм і дати клітинне харчування. Окей, давай далі. Якщо ми з тобою розібралися з продуктом, з нішою, і ти плюс-мінус розумієш перспективність цього напрямку, то є інша проблема, з якою ти можеш стикнутися в affiliate маркетингу. Ти можеш мати класний продукт, але потерпіти крах в бізнесі, якщо не складеться наступний пазл. Тобто при геніальному продукті, але при поганому керівництві, компанія може проіснувати 3, 4, 5 років і просто випаруватися. Бо завдання такого керівництва – зібрати вершки, кинути людей на гроші і просто зникнути, як це дуже часто і бувало. Для мене дуже важливим пунктом було те, що в голові компанії сидить мережевик, він знає, як працює це в основах. Для нього компанія – це по факту його дитина. Знаєте, це як власник піцерії, мене чомусь тягне в ці порівняння, який спочатку був прибиральником, потім був піцайолою, потім був офіціантом, потім був менеджером, а потім відкрив свою мережу піцерій. Тобто це не просто компанія, куплена якоюсь мільярдною корпорацією для того, щоб заробити гроші. Ця компанія була створена з нуля, в неї закладені ідейність, цінності, непорушні принципи, які компанія сповідує вже більше 25 років, відколи існує. І мене це насправді дуже сильно мотивує, тому що я коли познайомився з генеральним директором, з президентом компанії, я побачив, що вони планують вдалеко, вони планують на наступних 20, 30, 40 років вперед. Коли до мене приходить це усвідомлення, це дає мені впевненість і надійність в тому, що з компанією можна рухатись, можна планувати на ціле життя, тому що я не прийшов сюди просто щось там зробити, я прийшов сюди побудувати справу цілого свого життя, і мені потрібна компанія як надійний партнер. По факту компанія зараз закриває всі лінійні процеси: виробництво, сертифікація, логістика, сайт, більше 150 магазинів по цілому світу, виробництво нових продуктів, вдосконалення вже існуючих. Прям це відчувається, що компанія постійно тримає, як то кажуть, руку на пульсі в тенденціях розвитку ринку. Окей, про компанію поговорили, далі маркетинг-план. І якщо ми говоримо про affiliate маркетинг, Або партнерський маркетинг, як його ще називають. Зі свого досвіду скажу, коли ми вибираємо компанію, яка розвивається таким методом, дуже важливо зрозуміти, чи тут зручно на трьох рівнях. Чи зручно тут новачку? Це людина, яка просто користується продуктом, ділиться результатом зі своїми знайомими, друзями і має додаткових там 100-200 доларів. Далі, чи зручно тут дистриб'ютору середнього рівня? Це дохід приблизно там 500-700 доларів. При правильній роботі взаємодії з наставником це можна поєднувати з основною діяльністю, з роботою, з бізнесом, неважливо. І чи зручно тут топ-менеджерам? Це дохід там від 10 тисяч доларів і вище. Автобонуси, канікули за рахунок компанії, різні привілегії і так далі. Зручно це коли немає якихось жорстких зобов'язань, коли немає підводних каменів. Наприклад, коли людина тебе обганяє по кваліфікації, по рангу, і ти абсолютно перестаєш заробляти з її структури. Відповідно, при таких розкладах пасивний дохід в принципі неможливий. У мене, наприклад, є партнери в команді, які обігнали мене по статусах, але це абсолютно ніяк не впливає на мій чек. І це, до речі, до теми того, що треба прийти першим, щоб тут щось заробляти. Люди прийшли пізніше до мене в команду, але заробляють більше, ніж я. В общем, найважливішим в цій моделі бізнесу є те, що заробляють твої партнери. В цьому і є пасивний дохід. Бо мені не платять за те, що ти дивишся це відео, мені не заплатять за те, що ти навіть підпишешся до мене в команду. І навіть якщо ти почнеш щось робити, я буду заробляти тільки тоді, коли зароблятимеш ти. А заробити перших 200-300 доларів ти можеш вже в перший місяць при правильних і понятних діях. Тобто суть маркетинг-плану заключається в тому, щоб вийти тобі на пасивний дохід в цій моделі бізнесу, тобі потрібно, щоб твої партнери заробляли гроші. І раз ми закінчили на слові доходи, то давай я тобі покажу, а звідки тут гроші. Давай так, якщо ти ніколи в житті не стикався з affiliate-маркетингом і думаєш, що це якась там супер революційна схема, то я тебе розслаблю, це просто вид маркетингу. Маркетинг це що? Це вид просування продукту, це один із видів просування продуктів на ринок. І давай я тобі покажу, як це виглядає схематично. Давай так, є компанія, яка виробляє продукт Snickers, Coca-Cola, Orbit або наші продукти компанії Coral Club. І завдання компанії, щоб цей продукт хтось купляв, тобто щоб про продукт дізналося якомога більше людей в світі. І компанії витрачають кошти на звичну нам рекламу, або ж віддають кошти з маркетингу мені за те, що я проведу їй клієнта методом рекомендацій. Так от, це і є affiliate маркетинг або партнерський маркетинг, коли використовують метод рекомендацій людей. В цьому методі насправді є ряд переваг, таких як унеможливлення підробки продукту, націнки, тому що ви купляєте безпосередньо в компанії виробника, і багато інших. Ми про це обов'язково поговоримо вже на індивідуальній зустрічі після цього відео. І в принципі, якщо ми розуміємо, що тобі цікавий напрямок і важливі деталі, то я думаю, це можна обговорити вже індивідуально. Ти скажеш, окей, якщо такий класний бізнес, для чого тобі я? Дивись, все просто. Для того, щоб масштабувати одну кав'ярню, тобі потрібно або робити франшизу, або вливати додаткові кошти. Умовно кажучи, якщо одна кав'ярня робить в день 100 порцій кави, а ти хочеш зробити 1000, то тобі треба відкрити 10 таких кав'ярень. Та сама історія із affiliate-маркетингом. Для масштабування потрібні партнери, тому я і зняв це відео і пропоную тобі співпрацю. І останнє, але не менш важливе, це система покрокових дій. Що за чим робити. Це насправді був один з моїх найбільших страхів. Я не знав, що робити, з чого починати, де брати людей, Де брати клієнтів, як з ними взаємодіяти, як підтримувати зв'язок. І ми вирішили зробити свою систему навчання від А до Я, де ти отримуєш відповіді абсолютно на всі питання, де брати потенційних партнерів, де брати потенційних клієнтів, як зробити ефективно, щоб не виглядати нав'язливим. Тобто ти приходиш до нас в команду, і окрім того, що ти навчишся заробляти гроші в цій моделі бізнесу, ти ще й прокачуєшся як особистість. Комунікації, продажі, соціальні мережі, зйомки контенту, всього цього ми навчаємо. По факту, ти попадаєш в ком'юніті людей, які взяли під контроль своє життя, яких цікавить розвиток, бізнес, заробіток. Ну і під завершення, якщо ти будеш дивитися це відео через 5 років, то, скоріш за все, пропозиція вже буде не актуальна, тому що ринок вже буде зайнятий. Скоріш за все, ви всі чули про компанію Amway. Класний продукт, вони 75 років на ринку, всі про них знають. Мені, як дистриб'ютору, чи є місце в цій компанії знайти клієнтів під цей продукт? Вони великі молодці, але ринок зайнятий і мені там нічого ловити. Тому, якщо ми говоримо про можливість заробляти, можливість розвитку, росту, потрібно бути в правильному місці в правильний час. Зараз ми тільки заходимо на ринки Америки і Європи, і тут ніша практично не зайнята нашим продуктом, тому можна бути одним із першим, хто візьме на себе основну частину цього ринку. Тому я і шукаю зараз партнерів для масштабування цієї ніші, і в принципі немає значення, де ти знаходишся, чи це Україна, чи це Європа, чи це Америка. Отже, давай так, якщо тобі цікавий продукт, цікавий напрямок і ти бачиш перспективу в цій ніші, найкраще, що ти можеш зробити після цього відео, написати мені, і ми поспілкуємося індивідуально. Я переконаний, що у тебе залишились ще запитання, або, можливо, в тебе вже є навіть якісь пропозиції, або нам варто просто познайомитися. Тому до зустрічі.